Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Ось подія, що змінила хід історії. Сьогодні особлива ніч для усього світу. Сьогодні ми святкуємо Воскресіння. Ісус, Агнець Божий, забрав гріх світу. Він був подібний до мідного змія, який приносив зцілення своєму народу. Він – зерно, кинуте у землю. Воно померло, але жнива тривають донині. Кому з грішників не потрібна благодать? Хто зі зранених гріхом людей не хоче зцілитися, піднявши очі на Вознесеного? Хто з грішників не знає, що був створений для чогось більшого, ніж для фізичного світу? Сьогодні я потребую Його. Я бажаю того, що може дати лише Він. Ісус помер, щоб ми могли жити та бути подібними до Нього. Його бажання, щоб ми були подібні до Нього. У житті своєму ви повинні думати й чинити так, як Ісус Христос. Хоч і був Він Богом у всіх відношеннях, та не вважав свою рівність Богові скарбом, за який треба триматися. Замість того Він полишив своє місце із Господом, ставши рабом, звичайною людиною. І, ставши таким, принизив себе й був покірливим до останньої години, аж до смерті на хресті. Через те Бог возніс його і звеличив до таких висот, і дав йому ім'я, яке є найважливішим від будь-якого іншого імені, щоб усі, хто знаходиться на небі, на землі і під землею, схилили коліна на славу імені Ісусового. І щоб усі уста проголошували, що Ісус Христос – Господь на славу Бога Отця. До Филип'ян 2, 5, 11. Будьте смиренні, коріться і довіряйте Христу. Моя молитва сьогодні. Господи, я Твій. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви – справжнє диво. Стів Вебер.